Міжнародний сайт з правдою про війну в Україні. Саме такий інформаційний ресурс створив черкащанин Арсен разом з американськими колегами. Арсен – розробник. З початку війни хотів бути корисним країні, тому звернувся до режисерів Дена та Алекса. Разом створили унікальний сайт. Він містить не лише важливу інформацію про Україну, а й роботи митців. Активна співпраця почалася наприкінці квітня.
Хлопці вже прийшли до нас з готовою ідеєю сайту. Тобто вони нам виклали вже своє бачення, як вони бачать цей проект, і я так розумію, що в той момент їм потрібні були розробники, які зроблять проект від початку до кінця, від дизайну до працюючого сайту.
Вже наприкінці вересня сайт був готовий. Команда Арсена працювала над ним не один місяць, враховуючи багато доопрацювань та змін.
Ми пропонували різні варіанти. Спочатку ми думали, що буде фільтрація по місяцям. Хлопці хотіли фільтрацію по дням, тобто, щоб це була хронологія по числам, прям, щоб було видно. Ми шляхом узгодження доходили до якоїсь спільної думки, до якогось спільного бачення.
Близько 40 творчих українців долучилися до проекту. Їхні роботи – це літачки, яких війна викинула із окупованих територій. Вони всьому світу розповідають про події в Україні. Західні читачі можуть побачити це, а також допомогти українським митцям фінансово.
Сайт построен таким образом, что у нас получается такая как бы хронология войны, но пересказанная через, как бы так сказать, прошедшая через иллюстраторов и дизайнеров, художников.
Сайт побудований таким чином, що у нас виходить якби хронологія війни, але переказана через, яка пройшла через ілюстраторів, дизайнерів, художників.
Это все рисуется как бы их глазами, и мы можем увидеть как бы войну глазами людей, которые ее сейчас живут, скажем так.
Це все малюється якби очима, і ми можемо побачити війну очима людей, які її зараз переживають.
Ден та Алекс зазначають, у такий спосіб намагаються допомагати українцям на інформаційному фронті.
Я